Як з ЖЕКом, так? Ви, кожен з нас платить за комунальні послуги і очікує, що будуть вивезено сміття, може там підметуть. Але чесно, ми не дали раду дворам своїм. Дворам своїм, під'їздам, ну не всі дали раду. Є люди, які мають чудові О С Б Б і е, самі дають е, цьому раду. А, а з тим, щоб контролювати парламент, президента, місцеву раду, ну це ще велика-велика школа демократії, яку Україна тільки почала проходити. З іншого боку, гріх скаржитися, е, я думаю, що якби там зараз Хмельницький або Шухевич, або Чорновол перенеслися б в нинішній час і подивилися на нинішню країну, на поширеність української мови, на відродження інтересу до української історії, на українську армію. Я думаю, що нашими найкращими підрозділами би Сагайдачний захоплювався і казав, що хлопці, я бачу свій стиль, давайте продовжуйте.